Світ професій такий різноманітний. Кожна дитина мріє про щось велике: хтось хоче стати лікарем і рякутувати життя, інший пілотом і підкорювати небо, а хтось артистом, що дарує емоції зі сцени. І у цих щирих дитячих мріях відображення великого бажання змінювати світ. І зараз поспілкуємося з особливою гостею, допитливою, мріливою дитиною, яка вже має улюблену професію. Нам цікаво дізнатися, які професії приваблюють дітей, що їм у них подобається і про що вони мріють. Тож знайомтесь, наша героїня Мілана. Міланко, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я хочу стати перукарем. А що він робить? А ця професія тобі подобається? Бо я люблю робити для лялька. А що б ти хотіла навчитись робити? Я б хотіла навчитися фарбувати волосся. А що потрібно по рукою для роботи? Так, треба їм родинці, мошені, пілоті, Як Ти думаєш, це складна професія? Так, це складна професія. Чому? Треба бути уважним, бачим, як це плеєту вуха. А ти вже пробувала робити щось, як перукар? Так. Пробувала світка моєї сестрички, кошки. Ой, молодець. Перукар це чарівник, який створює красу. Ти точно станеш чудовим перукарем. Я вже чекаю, коли запишусь до тебе в саду. Дякую за інтерв'ю, пане перукарко. Обов'язково прийду.